Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді нашої програми ми говоримо про підприємство, про те, як починати бізнес з нуля. Гість нашої програми Вадим Брояка, приватний підприємець та громадський діяч. Пане Вадиме, мої вітання.
Добрий день.
Власне, у бізнесі ви вже двадцять років. А з чого все починали?
М, Все починалось, ну це так, все починалось з ідеї, з цілі. Ну, от, ем, і з такого бачення свого майбутнього, що я ніколи не хотів, е, скажімо, м, залежати від матеріальних благ, тобто я хотів завжди заробляти, працювати і не просто так прожити життя, а зробити щось корисне для себе, для своєї сім'ї і для суспільства.
Ви багато говорили про те, що в своїх соціальних мережах говорили про те, що ви бізнесмен, в якого найбільше обнульовок. Про що мова і що це за обнульовки?
Ну, обнульовки і найбільше, ну, для мене їх було багато. Я не скажу, що найбільше, ну, нема такого рейтингу. Але вони були і досить такі чіткі, де я чітко розумів, що все, ноль, або мінус ноль, там мінус п'ять. Ну, тобто я розумів, що е, таких було три глобальних. Не найбільш, конкретніше.
Розкажіть конкретніше.
Був у мене перший бізнес, який був е, пов'язаний з металопластиковими конструкціями. От, і в дві тисячі восьмому році там був, е, така була криза всесвітня, де курс долара конкретно у нас, ну там, я не пам'ятаю, з п'яти гривень на вісім піднявся. І тоді це всі так, е, особливо я, прочувствували, і я вирішив, що я закриваю цей вид діяльності. І, от. І е, я одразу почав інший вид діяльності, це були паливні брикети, пелети, і е, який закінчився фіаско. От тоді я зрозумів, що це ноль. Це перший такий був, це мені було двадцять три роки.
Тоді просто не зайшло, не було ще на ринку ось того попиту на ці брикети. Що сталося?
Ну, по-перше, я е, на той час я працював там в, в сіру, як правильно, там в чорну, от, таке неофіційно.
Неофіційно.
Я там порішав, там нарішав і дорішався до того, що в мене відкриті були проти мене там три кримінальні справи, там за забруднення навколишнього середовища, ще там, ну от. Е, за що я поніс відповідальність.
Ми ще повернемося до того, що це не єдиний ваш досвід. А ви сказали, що три найбільших обнульовки. Яка була третя?
Да. Перша – це вікна. Ну, я їх закрив. Друга – це пілети, брикети.
І, і третє, це я займався мафами, це мала архітектурна форма, ну, в народі це кіоск. В, в місті Києві. У мене в Києві були ці мафи, які я здавав в оренду. Все було дуже класно, гладко, але це був дві тисячі дванадцятий рік, і йшла підготовка до Євро дві тисячі дванадцять. І коли я вже накредитувався, щоб ці мафи побудувати, здати в оренду, я якраз залучив ще не свої кошти. От. І м- коли почалась підготовка до Євро, їх всі знесли. І я остався без прибутку і мало того, ще й всім з кредитами.
З кредитами.
Да.
Скажіть, ви після цього футбол ще любите?
<laughs> Я Кличка після цього не люблю, бо це якраз він тоді був мером міста Київ. От. Ну, я його якби підтримую, то, що він зробив, але це було проти моїх інтересів на той час.
Як після ось оцих всіх ситуацій ви знаходили в собі сили для того, щоб відкривати нову справу? Е, ну це ж не тільки фінанси, це також і моральна складова.
Ну, да, дійсно, морально це важко. Але важко, ну, важко це усвідомити, але, ну, я якось над цим не задумуюсь, тому що, ну, жити все, все одно далі потрібно. Е, потрібно робити те, що любиш, те, що подобається, і, ну, тут вже не прозупинятися. Я не можу просто зупинитись, і мені просто, я вимушений е, йти далі, далі щось нове починати, пробувати і рухатись, діяти, скажімо так.
Останні тринадцять років, якщо я не помиляюся, ви працюєте в нерухомості. Це, власне, те, що ви вже нащупали, що ваше, що, що вдається.
Да. Да, да.
І якщо я не помиляюся, ви стали першим у Вінниці, хто розпочав будівництво елітно, елітних таунхаусів. Як виникла ідея, десь піддивилися і на сьогодні продовжує користуватися популярністю ось така нерухомість?
Угу. Знову ж таки, рейтинга, хто перший, тут немає в нас такого серед забудовників, але дійсно один із перших, хто таку витримав таку концепцію, елітне житло, елітні таунхауси в межах міста. Як народилась ця ідея, напевно, перед тим, як це будувати, як стати забудовником, я займався купівлею і продажем нерухомості. Спочатку надавав таку послугу, потім там перепродавав, робив ремонти. І я дуже, скажімо, бачив, що потрібно людям, конкретно вінничанам, тому що в кожному регіоні всім по-різному щось потрібно. От не хватало такого житла, де м- Е, є рішення житла під ключ, тобто зі всією інфраструктурою. Якщо людина, наприклад, хоче купити житло в центрі міста, але це має бути не квартира, то такого на той час не було. Були там таунхауси, будинки, але за містом. А такого, щоб в місті і е, своя земельна ділянка, такого не було. І я це, скажімо так, успішно презентував на свій страх і ризик, тому що я цього ніде не бачив. Просто була ідея.
І ризик виправдав себе цього разу.
Да, цього разу виправдав.
Зараз ви знову диктуєте тренди в сфері нерухомості і нещодавно ви презентували капсульний будиночок. Розкажіть про цю ідею, як вона виникла і знову ж таки про популярність, наскільки вона вже користується попитом.
Угу. Угу. От я дуже, от знову ж таки, мій досвід в сфері нерухомості показав те, що люди, навіть якщо вони живуть в квартирі в центрі міста, їм все одно потрібно якусь частинку заміського життя, ну, там на вихідних прожити. От. І в, насправді дуже багато людей, які там, я побачив таку потребу, що шукають собі дачний будиночок заміський. І просто порахувавши вартість земельної ділянки, вартість будівництва, оскільки це за містом, це роки праці, роки будівництва, переговори з будівельниками, це страшна штука, от, ремонти, то поки людина добудує собі дачний будиночок, то вона вже потім
Вже немає сили і бажання в ньому жити.
вже часу немає або сил бажання. Тобто, а тут я побачив таку класну альтернативу. Тобто людині не треба взагалі хвилюватись, вона за чесно зароблені гроші в повсякденній діяльності бере і купує собі такий заміський е, стиль життя. Купила будиночок, все, рішення під ключ. Залишилось тільки оплатити. Якось так.
Окрема тема для розмови – це корупція. Знаю, що у вас особливе до цього ставлення, власне, ваша думка.
Ой, це дуже така тема, на яку б я міг би говорити годинами, але я попробую так, я дуже люблю на прикладах пояснювати. От дуже класний такий приклад, коли поліція з'явилась замість міліції. І дійсно на цю службу прийшли поліцейські, які там молоді, в них нове виховання, вже змінився образ міліції. Міліція, яка асоціювалась з товстосумим там пузатим дядькою, який е, пішов на службу для того, щоб кошмарити людей і збирати якусь дань. То тут на заміну цих персонажів прийшли поліцейські, які дійсно там молоді, перспективні, підтягнуті, які вже хоч видно по них, що це поліцейський, що якась там фізпідготовка присутня. От.
І коли з'явилась поліція, то я дуже, скажімо так, обрадувався. І ні разу в житті я прийняв таке рішення, ніколи не дам ні сто гривень, ні, якщо я порушую, я за це плачу. Тобто я порушую свідомо. Порушив, заплатив штраф. І вже скільки років я хабарів не даю, і в мене їх і не, ніхто не вимагають.
Не вимагають.
Да. І знову ж таки, корупція – це е, вона закладена нам ще з часів совка, коли мама казала: сину, йди в податкову, там же ж заробляються гроші, сину, йди десь, візьми жезла на дорозі, заробляють гроші. Нам підмінили поняття заробітку з держслужбою, з поняттям «слуга народу». Тобто в понятті «слуга народу» є, ну, воно саме про себе говорить, що слуга народу – це служить людина людям і за це отримує е, заробітну плату від держави. А, і я рахую, я до цього дуже негативно до корупції відношусь, і я рахую, що це пройде з нашими дітьми. От я виховую свого сина, і він чітко розуміє, що поліцейський – це не для того він на дорозі стоїть, щоб з тебе збирати дань. І податківець не для того, щоб теж збирати дань. А поліцейський для того, щоб тебе оберігати, тебе підказувати, якщо ти щось провинився, він тебе наказує в вигляді штрафу. І так само податківець. Податківець, він контролює людей, щоб вони вчасно і справно е, платили податки. І це нормально.
Ви вже говорили про те, що у вас були три кримінальні справи. Загалом у вас було шістнадцять обшуків і п'ять кримінальних справ. Це такий результат вашої принциповості?
Ну, от навіть немає такого гарантії, що після цього інтерв'ю буде ще якась там кримінальна справа чи обшук. Ну, я насправді я нічого не роблю проти закону, я сплачую всі податки. І, але дійсно спроби були, напевно, через мою принциповість. А може і, і ні.
Це залишиться секретом, знаком питання для наших глядачів.
Ну, це для, для мене це теж секрет. Коли, ну, принциповість. І я рахую, це нормально. І е, я можу це все, знову ж таки, обґрунтувати, чому я такий принциповий. І на прикладі поліції я пояснив. І це стосується всіх органів державної влади, що м, я не домовляюсь виключно, е, навіть, е, ну, таке основне – це заради майбутнього своїх дітей.
Але справи закрито.
Ну, звісно, немає, ну, знову ж таки, якби я щось порушував, то їх би не було закрито. А так вони закриті всі.
Ще одна тема важлива для кожного підприємця – це команда, тому що досягти успіху без людей, які тебе підтримують, які є твоїми однодумцями, досить складно. У вашому житті є такі люди, яким ви довіряєте, які з вами, можливо, десь прийшли зараз, а десь з вами від початку ваших сходинок і до сьогоднішнього дня?
Да. От це якраз така класна тема. Це команда. От в мене є команда внутрішня, це які операційну роботу роблять. Це команда, да. Які конкретно, це от в мене є там бізнес, і вони всередині бізнесу створюють систему і працюють. Це команда. І є ще друга така сторона медалі, це команда, я не знаю, не партнерів, а однодумців, з якими, які в них свої бізнеси, у мене собі свій, але ми співпрацюємо отак от. Я користуюсь їхніми послугами, їхніми порадами. І вона дійсно в мене цих, така команда однодумців дуже потужна. І класна підтримка, є з ким порадитись, є в кого що повчитись. Є сансеї в мене. Це я називаю людей, в яких я вчусь веденню бізнесу. Вчусь масштабуватись, вчусь розвиватись. І таке є. І в мене вона дуже потужна.
Останнім часом ви досить активно ведете соцмережі, стали медійним. Розкажу, що журналісти, коли готуються до будь-якого інтерв'ю, окей, Google, що потрібно знайти про людину. Якщо ще кілька, там, до прикладу, місяців тому про вас важко було знайти якусь інформацію, то сьогодні відкриваєш Google і там просто Facebook розповідає все, що тільки можна.
Димить.
Да, чому ви вирішили перейти в таку інформаційну площину активно? І на сьогодні вона вам допомагає, чи все ж таки медійність заважає?
Ну, це такий, да, дійсно, це новий етап. Це, м- і дуже класно, що ви не використали слово блогерство. О, бо це не блогерство, це дійсно медійність. Е, воно допомагає і заважає. Ну, там можна так сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. Е, я вирішив стати медійним, тому що дійсно оцей шлях, який я пройшов, про те, що ми попередньо говорили, там, про мої взлети, падіння, я його просто вирішив висвітлити, цим поділитись. Е, це така я, місія, це голосно сказано, але м- мені є, є що сказати, і не в примусовому, а в такому інфопорядку я можу цим поділитись. Безвозмездно.
Якщо ви вже ділитеся порадами, то що б порадили людям, які, можливо, десь тільки планують якийсь стартап, які хочуть розпочати свій бізнес, але бояться, що б ви порадили?
Робити. Робити, діяти. Тільки діяти, діяти. В мене таке, от ми перед цим тему якусь піднімали, чому в мене руки не успіхали. Я постійно діяв, діяв, діяв. От навіть сьогодні такий от класний день. От е, я вчора придумав, в мене з'явилась ідея вчора. Я про ню почав діяти, підключив кучу людей, всіх оповістив, там навіть деякі люди отримали завдання від мене, які мали сьогодні зробити. І сьогодні я зранку встав, і в мене був поганий настрій. Я такий думаю, навірно, ця вся ідея, ну, не буду я нею займатися. Але мені почали віддзвонюватись ті люди, яким я ставив вже задачі, і вони мене просто змушують далі діяти. От. І команда змушує діяти, тому що немає часу зупинятись, і тому що це не тільки моя відповідальність, ну, перед собою відповідальність, а перед людьми, які отримують з моїх бізнесів заробітну плату. От, перед партнерами, в яких в нас також є зобов'язання по якихось, може, спільних стартапах. Там. Ну, так що е, діяти, тільки діяти.
Ще одна тема, яку я не можу оминути сьогодні, це війна, тому що вона вплинула на кожного з нас. Як вона вплинула на ваше оточення і на ваш бізнес, зокрема?
Да, це м, така тема, дуже, знову ж таки, глобальна. Але я, як, якщо коротко сказати, дуже повпливала на, конкретно на мій вид діяльності, на бізнес. Тому що дуже велика проблема з людьми, які працюють чоловічої статі. Дуже велика проблема по пересуванню, де зав'язані якісь, може, там, міжнародні відносини також. Проблема в, в самій морально-психологічному стані. От як би я стараюсь як мінімально про це думати, все одно таки є напруга, і вона чувствується від мене і по відношенню до мене. Але ну, з цим все одно з цим далі потрібно якось жити, вчитись жити. І е, ну, це така ситуація, де м, впливати на ню особу я не можу, але я максимально роблю для того, щоб з нею якби жити.
А часто звертаються до вас бійці, захисники про допомогу?
Часто, да. І якщо от вони звертаються, я нікому не відказав. Чим можу, я завжди допомагаю, йду на зустріч, і навіть більше.
Нещодавно ми вшановували пам'ять тих, хто загинув чотирнадцятого липня, і цьогоріч ми побачили оновлений меморіал. Це була ваша ідея, якщо я не помиляюсь. Розкажіть про неї детальніше. Чому вирішили провести цю реконструкцію і встановити ось такий елемент?
Ну, от конкретно це ідея така спільна з, з нашим таким вінницьким громадським активістом Володимиром, Володимиром Затайдухом. Він дуже дійсно переймається цим, це для нього важливо. І постійно про це говорить, нагадує, там в нього товариш загинув, він постійно віддає шану. І якось так під час того, як він ділився, я кажу, давай якось попробуємо повпливати на це все. І ще в нього така м- присутня м- якість його характеру, він любить там, от мене якраз е- перед цією ідеєю я думав, як я буду святкувати день народження. Але яке святкування під час війни, я якби свідомо сказав, що я його святкувати не буду. І е, він почав, е, ну так, легенько пробивати, що мені подобається, і гуглити там, що подарити людині, в якої все є. Ну, я ж бачу, він мені там силочки скидає, цікавиться, так, дивиться моє відношення, якщо мені там картину подарити. Траля. І от це спонтанно ви, родилась така ідея, що мені дійсно нічого там з матеріального не потрібно, але класно було б зробити апгрейд е, меморіалу. Така. І на, я зняв відео в Facebook, той, хто мене хотів поздоровити, вони скинули на карту гроші. Е, і знову ж таки, і вже відповідальність моя перед тими людьми, які скидав, а вони скидали. Там більше ста тисяч гривень наскинули там. Е, і от появився меморіал пам'яті е, в Вінниці.
Частина меморіалу. А то потім нам будуть закидати, що...
Частина, да. Чис... Да, да. Ні в якому. Я навіть на цю тему, я не хочу ні, ніде її так і особо і не висвітлюю, кожен день не нагадую. У мене така теж позиція, допомагати потрібно тихо, якщо ти дійсно хочеш допомогти. Я не допомагаю, я не зібрався там йти в політику, я не хочу там бути блогером, заробляти на своєму блозі. Мені не треба там мільйони підписників, мені треба якісний, скажімо так, якісні підписники, яким мій досвід зможе допомогти. І це мене буде гріти і тішити.
І завершуючи нашу програму, маємо традиційне питання до усіх наших гостей. Що зробите першим після перемоги?
<laughs> Ну, е, ну точно я, напевно, сутки посплю нормально. З цією, з цією думкою такою, е, що все закінчилось. Тому що, як я вже говорив, це морально-психологічний стан, він такий не, не хороший. Так що грандіозно салют пускати не буду. Але класно посплю з чистою совістю і душою.
Що вже все закінчилось.
Да.
Дуже бажаю вам якомога швидше виспатися, щоб от настала перемога і щоб ваші бажання реалізувалися.
Дякую.
Дякую вам за те, що знайшли час та завітали до нашої студії. І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.